Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Валерій Залужний не є політиком, пише Ігор Смешко, далі мовою оригіналу. Він кадровий військовослужбовець і говорить про серйозну проблему в Збройних силах України, яку створив не він. Армія тримається на дисципліні. Залужний просить Зеленського підписати закон про покарання для військових. Але вирішення цієї проблеми в рамках вже проголосованого Верховною Радою України закону, на жаль, неможливо. Навіть гарні за назвою закони будуть залишатися проголошенням про наміри без перевіреного часом і людським досвідом механізму їх виконання, також без органів, які будуть використовувати цей механізм і втілювати закони у життя. Генерал Залужний був призначений на командування в Збройних силах в унікальній воюючій країні, в якій інституційно не існують органи воєнної юстиції. Після 8 років війни в Збройних силах України так і не відновлені військові трибунали, військові слідчі, прокурори, військова прокуратура ліквідована в рамках реформи органів прокуратури відповідно до законопроекту номера 1032 від 19 вересня 2019 року та не створена повноцінна військова поліція із правом ОРД. А також залишається післявоєнний анархізм СРСР із вилученням зі складу Міністерства оборони власних органів воєнної контррозвідки. Історія людства не знає аналогів подібного серед розвинутих країн світу. Після відокремлення від СБУ у 2004 році розвідка і створення окремої служби зовнішньої розвідки України, процес передачі органів воєнної контррозвідки із СБУ в МОУ був припинений при президентові Ющенко. Наступні президенти також не помічали цієї проблеми. Їм подобалася модель, як в Росії, вона зручна для контролю над кадровими військовими, але вона згубна для обороноздатності країни. В жодній розвинутій країні світу ви не знайдете збройних сил, які б не мали власної військової контррозвідки, і це важливо. Вище військове керівництво має відповідальність за оборону України, але внутрішнього механізму повноцінної перевірки та контролю над власними кадрами, а також якості їх поповнення в ЗСУ у нього немає. Ігор Смешко: ми єдина країна, яка веде війну без військової контррозвідки у складі Міністерства оборони. Органи воєнної юстиції та військові трибунали були знищені в Україні до 2013 року за часи президентства Януковича. З початком агресії Росії проти України у 2014 році кадрові офіцери неодноразово зверталися до нових президентів із проханням їх невідкладного відновлення. Ігор Смешко: армія повинна стати у центрі опіки нашої держави. Цього не було зроблено, а правове забезпечення ЗСУ до цього часу під час війни, мобілізації, військового стану здійснюється органами цивільної юстиції. Правда ж полягає у тому, що цивільна юстиція не здатна впоратися із проблемами в ЗСУ, про які веде мову головнокомандувач ЗСУ. А закон, який прийняла Верховна Рада України, на жаль, ще й підриває конституційні принципи, на яких базується здійснення прав і свобод людини і громадянина в Україні. По суті, він дискримінує громадян за родом і характером занять військовою службою. Згідно із його Логікою корупціонери та хабарники, зрадники і колаборанти мають право на пом'якшення покарання, військовослужбовці ні. І питання тут не до головнокомандувача ЗСУ, який, до речі, не є навіть суб'єктом права законодавчої ініціативи, а до цивільного керівництва Міністерства оборони і авторів закону, профільного комітету парламенту і народних депутатів, які за нього проголосували. Навіть при радянській диктатурі органи цивільної юстиції не займалися військовими. Військовий правопорушник завжди передавався органам воєнної юстиції, тим більше під час війни чи воєнного стану і в умовах, коли зараз справедлива довіра народу України до ЗСУ в рази перевищує довіру до цивільної судової системи України. Безумовно, головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний має бути підтриманий. Проблема існує і вона серйозна, але вона повинна бути вирішена тими, хто її створив, політиками. Владою, очевидно, Смешко натякає на Єрмака і Ко. Потрібно терміново відновити те, що вони зруйнували органи воєнної юстиції в ЗСУ і дати у руки професійних кадрових воєнних органів воєнної контррозвідки. Для цього достатньо скористатися аналогом та перекласти з англійської на українську мову законодавство США. З цього приводу внести відповідні зміни до нашого законодавства у Верховній Раді та проголосувати. Український військовослужбовець своєю кров'ю вже давно довів, що він має право на повагу і правовий захист власних прав, свобод і гідності не гірше ніж американський. У нас немає часу на експерименти, нічого вигадувати не потрібно. В цивілізованому світі вже давно кров'ю поколінь накопичений досвід і з цього приводу й оформлений у чинних та перевірених часом законах держав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.